Вітаю вас у гайді на Янфей. Спеціально для вашої зручності в описі є таймкоди. Якщо вас цікавить певний розділ, то прошу до уваги. Приємного вам перегляду. Висококваліфікована юридична консультантка Яньфей, в чиїх жилах тече кров адептів та людей. Саме заради цієї дівчинки мені довелося шукати калькулятори, формули демеджу, стільки різної роботи мені вже давно не доводилося робити. Отож почнімо. Головним джерелом демеджу Янфей є заряджені атаки. Саме навколо них крутяться усі механіки нашої адвокатки. Заряджена атака в залежності від багряних печаток наносить різний демедж. Всього може бути чотири рівні зарядженої атаки або п'ять з сузір'ями. Багряні печатки утворюються при використанні автоатак по одній, з елементальної навички одразу всі, або з ультимейту по одній печатці в секунду. Після отримання печаток, задіявши заряджену атаку, вони витрачаються на заміну, даючи підсилену атаку, в залежності від їхньої кількості. Обидві пасивки теж працюють саме на заряджені атаки, посилюючи їх. І саме через джерела отримання цих печаток виникає дуже багато проблем зі статусами. Оскільки кожна навичка накладає свій піростатус, при цьому, наприклад, елементальна навичка не тригерить ножі Сінцю чи Єлань, через це новий гідростатус не накладається, а отже закрити реакцію своєю максимально забафаною холдою не вийде. А отже в тебе не буде додаткового множника, а отже навіщо воно взагалі треба? Отож, чекаємо Фонтейн і гідроархонта, може щось да й поміняється. А поки що маємо, що маємо. Тому нам життєво необхідно давати додатковий удар атакою для накладання гідростатусу. Проте можна, наприклад, підійти вплотну до моба з активованим ультимейтом Сінцю. Та ножі, які ось от поруч літають, теж мають гідроауру і теж можуть накласти гідростатус. Проте тут вже головне не відлетіти від удару противника, або взагалі послати усі ці ваші реакції куди подалі і створити класичну монопіро-команду та трощити лиця мобів екологічно чистим піродемеджем без хімікатів і добавок. Тоді й майстерність стихій нам не потрібна, афікси залють нам Кадзуха або сети чи сузір'я, атаки греблю гати від Беннета і пірорезонансу, а отже потрібно нам тільки крит-шанс та крит-демедж. Чи не так простіше? Так то воно так, але класична Янфей через випаровування завжди буде сильніше, ніж Яньфей в прожарених командах, як би вам цього не хотілось би. Але й трохи запарніше. У любому випадку збирати з Яньфей буде так. Для обох нам потрібні капелюшки на крити, кубок з піродемеджем та крити по необхідності ем ес у нижній. Також у більшості команд годинник ти хочеш взяти саме на силу атаки. Проте у командах від випаровування з Беннетом в пачці і хороший годинник на майстерність стихії радо вітається.
Також варто зазначити, що ультимейт вартістю вісімдесят одиниць дуже дорогий, тому мати в артефактах двадцять-тридцять відсотків відновлення енергії завжди приємно, прожимаючи ультимейт вчасно і отримуючи додаткові п'ятдесят відсотків афіксу у зарядженні атаки. Щодо прокачки талантів, то автоатака є пріоритетом номер один. Далі ультимейт і елементальна навичка. З сетами прийшлось погратися. Мій другий аккаунт не є дуже сильним і різнобарвним, та й ресурси поки є куди вливати. Тому, на жаль, перевірити усі сети з приблизно однаковими характеристиками я не можу. Проте на просторах інтернету в мене вийшло знайти такий собі геншинівський калькулятор, і саме на основі його розрахунків зроблені висновки. Також хочу зазначити, що мною були прораховані відсотки саме за такою схемою. Сет ансамблю брався за еталонний, саме від нього вираховувалось би, наскільки заряджена атака з трьома печатками і елементальна навичка дамажили більше або менше по гідростатусу. Потім ці відсотки додавались і ділились на два. У висновку маємо таку табличку. І отож бачимо, що при команді Єлань або Сінцьоу, Беннет та ще один не пірогерой з книгою «Молитва святим вітрам» у руках найкращим сетом є «Позолочені сни», оскільки сама Яньфей має багато вбудованих додаткових множників. Палаюча відьма від ансамблю не набагато виривається, і те тільки через підсилення Єшки. Але ж чому так? І все через те, що Яньфей не може набрати більш ніж один стак пасивки. А Шімінава з ультимейтом іде майже нога в ногу з ансамблем. Проте я не знаю, скільки вам треба буде енергії для постійного використання цього сету з ультимейтом. Без ультимейту демедж вже помітно просідає, а також у старих гайдах можна було побачити сет зустрічної комети, тому хотілося би і тут показати. І ще ось вам прикольний факт. На С чотири Яньфей створює щиток, який враховує сет зустрічної комети. А от якщо роздивлятись по вигідності фарму, то тут трошки інша ситуація. Ансамбль падає з босів і перекрафту. Відьму з оновлення три нуль теж можна перекрафтити. А от Шімінава і позолочені сни фармляться у вигідних данжах. Тому якщо ви фармили дендросет для якоїсь вайфу і вам нападали сни, то ви щасливчик. Якщо ви, як і я, проходили в данж з емблемою і Шімінавою у пошуках сету на Райден, Сінцьоу, Єлань та Сянлінь, а нафармили додатково ще й сет Шімінави, то для звичайного бігання у світі вам і цей сет чудово зайде. Моя Яньфей дуже довгий час ходила саме з повною Шімінавою. Також підійдуть і любі мішанки на силу атаки, майстерність стихій чи піроафікс.
Тепер же можна згадати про монопіро або ж прожарені команди. Якби не елементальні вороги, то кращим сетом можна було б вважати ходячого по лаві. Проте за наявності на ворогах по тій чи іншій причині елементів у цю гонку вступають стабільний сет позолочених снів і шимінава, оскільки в піро-командах зазвичай вистачатиме енергії і на ультимейт, і на активацію сету. Який із сетів обрати, вибирайте самі. Новачкам же варто шукати потрібні стати і сет-бонуси на силу атаку, майстерність стихій чи відновлення енергії. Та пам'ятайте, головне не сет-бонуси, а характеристики. На жаль, хорошого універсального каталізатора у грі досі немає, як, наприклад, туман у одноруків або ж полярна зірка чи аквасимулякрум у луків. Отож, на перше місце я все ж поставлю саме молитву святим вітрам, яка бафає увесь демедж. Далі спогади та лайтули і перлина з бойового пропуску, оскільки вони бафають звичайні атаки. Третє ж місце розділяють істина Кагори через стати та пісня мандрівника через свій довгий відкат пасивки та нестабільність. Ну і четверте місце поділяють спогади про пил, небесний атлас та сигнатурка Нахіди, як зброя з корисними характеристиками. Для новачків є крафтовий морський атлас. Оскільки Яньфей головний дамагер, то команда буде будуватись навколо неї. Класична вейп-команда складається з Яньфей, Сінцьоу, Єлань та двох слотів, які ви підбираєте по ситуації. Можливо, це будуть Беннет і Сахароза, або Джунлі та Альбедо. Також є варіанти, де, аби не паритись, чи точно Яньфей закриє реакцію, то беруться Єлань разом з Сінцьоу та Беннета або Джунлі, аби забезпечити живучість пачки. Щодо Кадзухи в командах з Яньфей та Беннетом, то через поглинання стихії Піро збиваються і так не завжди стабільні реакції. Проте якщо активувати ультимейт Кадзухи до поляни Беннета або не в ній, тим самим поглинаючи гідро, то до цього треба трохи призвичаїтися. А от в монопіро команді з Сянкою та Беннетом Кадзуха почуває себе краще, так само як і ряд інших саппортів. Яньфей і кріо-персонажі мають дуже важкі відносини через домінування піростатусу над кріо. А ще, якщо не всі гідроперсонажі витримують такий наплив піро, то кріо точно не витримають. А чом би тоді просто не поставити ще гідро і грати через статуї, наприклад, як це робить Хутао. Але от у чому справа, холд-атака Яньфей не викликатиме реакцію танення, а викликатиме розбивку, яка просто трохи задамажить фізичним демеджем.
Ну що ж, виходить тоді збираємо Яньфей у фізу. Хоча є одна цікава пачка через Яньфей, Аяку, Беннета та Розарію. Через властивість ультимейту Аяки накладати неймовірно багато кріостатусу, Яньфей може здати декілька неймовірно сильних атак, які складуть вам навіть боса. Проте не надійтеся провернути це на нових звірях. Вони втечуть скоріше, ніж ультимейт Аяки до них направиться. Усі сузір'я Яньфей є корисними. Перші три не вирізняються чимось надзвичайним, одна з них додає комфорту, а друга та третя демеджу. Те саме можна сказати і про п'яту зірку. А ось четверта зірка, окрім комфорту, надає нам і можливість користуватись сетом зустрічної комети, не маючи щитовика у команді. Шоста ж конста помітно додає у демеджі. Дякую, що переглянули відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобався цей гайд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, заходьте до нас в Discord канал. А на цьому в мене все. Бувайте!